Доброго ранку, малята! Доброго ранку і гарного дня! Ми всі з вами живемо на Україні. Послухайте вірші про нашу Україну. Україна в нас єдина. Наша мова солов'їна. Українці, ти і я. Українська в нас сім'я. Малята, сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Моя Україна, яка вона?» Ми будемо роздивлятися малюнки і підбирати компліменти до нашої України. Україна яка? Подивіться, вона мальовнича та історична. Повторюйте за мною. Україна вільна. Україна чарівна. Україна квітуча. Україна мелодійна. Україна мудра. Україна єдина. Україна красива. Україна гостинна. Україна незалежна. Україна казкова. Україна щедра. Україна хлібна. Україна співуча. Україна дуже сильна. Україна кольорова. Україна працьовита. Україна рідна. Україна багата. Україна дружня і дуже родинна. Шановні батьки, пограйте зі своїми дітками в цю чудову гру, активізуючи в їх мовленні прикметники, та виховуйте любов до нашої рідної, красивої, єдиної, чарівної, любої України. Хай щастить!